Олександра Семенівна була жінкою спокійною та нескандальною. Вважала, що якою складною та неочікуваною не була б проблема, її краще вирішити врівноважено, на цивілізованому рівні, бо паніка, скандали і вимотування нервів ніколи не приведуть до кращого результату. Але коли її єдина донька Неля привела знайомитися майбутнього зятя, жінка ледве стрималася, щоб не взяти в руки віник та не вигнати зухвальця за поріг. Ну хіба ж таке можливо? Дівча тільки школу закінчила, 18 нещодавно виповнилось, а цьому женишку з залисинами на скронях вже 35. Та він не набагато молодший за Олександру. Скоріше б до неї мав свататись, а не до її дитини. Мамо! Неля образилась не на жарт. Ти старомодна. Зараз різниця у віці не має жодного значення. Я люблю його, розумієш? Люблю. І мені байдуже, що скажуть твої сусіди. Ці сусіди не тільки мої, а й твої. Спокійно, як вміла тільки вона, відповіла Олександра. І їхня думка мене найменше хвилює. Я переживаю за тебе, дурепу. Невже ти думаєш, що будеш щаслива з ним? Мамо, так, і тільки з ним. Він розумний, веселий, він пише вірші, він харизматичний, душа будь-якої компанії. І тільки? Ти впевнена, що саме ці якості є важливими для сімейного життя? Ну, мам, ну, будь ласка, не засмучуй мене. Дівчина вже мало не плакала. Вона так мріяла, щоб її коханого одразу ж прийняли як рідного. Невже ж мати не бачить, який він чудовий? Добре, заспокойся. Все тим же спокійним голосом, упевнено в собі удава, відказала Олександра. Тільки пообіцяй мені, що з весіллям все ж таки зачекаєте. Мамо, пізно. Ми вже подали заяву. За місяць реєстрація. І не намагайся мене переконати забрати її. Зрештою, я вже доросла. Маю право на власні помилки. Ну що ж, доросла, сподіваюся, ви вже вирішили, як і де житимете. До речі, де і ким працює мій майбутній зять? Олександра вже зрозуміла, що доводити щось своїй впертій донечці зараз марно, нехай трохи охолоне, тому і перейшла на звичайні теми. Мам, він фрілансер.
Так. Олександра навіть не здивувалась, почувши, що оцей жених-переросток саме в такій галузі і намагається себе прогодувати. Вона вважала, що цим словом називають себе ледарі та нероби. Мало хто має силу волі заробляти фрілансом. Дисципліни нуль, обов'язків перед будь-ким ще менше. Хочу – працюю, хочу – на дивані лежу і пиво п'ю. І в якій області він фрілансує? Він журналіст. А. Майбутня теща зраділа сказаному так, як може радіти тільки холодна льодяна бурулька. Журналіст, значить. Ну і де ви житимете разом з журналістом? Поки ми вирішили тут. У Валіка поки що тимчасові труднощі з грошима. Квартиру зняти не зможемо. Неля, благаючи, зазирнула мамі в очі. Ну не вижене ж вона єдину доньку на вулицю. Ви вирішили. А хто запропонував? Допитувалась Олександра. Навіть ім'я у зятя виявилось не зовсім чоловічим з її точки зору. Валентин. Таке щось. У її голові вже склалася картинка щасливого сімейного майбутнього її дочки. Вона б рада була, якби помилялася. Але це лише час покаже. Мам, ну яке це має значення? Якщо ти не любиш мене і готова викинути нас на вулицю, так і скажи. Дівчина вже мало не плакала. Добре, не плач. Живіть, погодилася. Вирішила, що з часом все стане на свої місця. Її Неля не дурна дівчинка, сама розбереться, хто чого вартий. Валентин переїхав до них найближчими вихідними і швидко забув, у чиєму будинку живе. Він не зважав на присутність тещі і міг розгулювати по квартирі в нижній білизні. Він, не церемонячись, господарював у всіх шафах і тумбочках, розшукуючи там незрозуміло що. Швидше за все, він просто пхав ніс скрізь і всюди. Весь час зять сидів вдома, іноді по кілька днів навіть не виходячи на вулицю. Змусити його хоча б сходити за продуктами було складно. Казав, що працює, що взяв велике замовлення і тепер змушений навіть сном жертвувати, щоб встигнути. Олександрі стало цікаво, чим він такий зайнятий, цілодобово не випускаючи ноутбук з рук. Вибравши влучний момент, заглянула і розсміялася. Валентин ганяв танчики у популярній грі.
О, подумала жінка, такий зять нас і нагодує, і напоїть, і на Кіпр відпочивати звозить. Але щаслива Неля нічого не помічала, дивилася на нього закоханими очима та періодично носила бутерброди з кавою. Адже бідолашному коханому через роботу немає коли і попоїсти до пуття. Наближався день весілля. Закохані вже планували весільну подорож після реєстрації у ЗАГСі, але якось у двері подзвонили. «Доню, відчини!» – крикнула Олександра з ванної кімнати. Вона саме виймала білизну з пральної машинки. «Я зайнята». Дівчина знехотя піднялася з дивана, де розглядала туристичні буклети, обираючи місця для весільної подорожі. Її нареченого вдома не було, і вона поспішала до його приходу остаточно визначитися, куди хоче поїхати. Відчинила. На порозі стояла миловидна молода жінка років 30. Вона тримала на руках загорнуте в ковдрі немовля. «Добрий день», – чемно звернулась до неї Неля. «Вам кого? А Валік тут мешкає?» «Так, тут», – здивовано відповіла дівчина, дивлячись на дитину в руках жінки. «А ви Неля, так? Його наречена. Не лякайтесь, це не його малюк, і я не його коханка», – розсміялася жінка, зрозумівши причину розгубленості дівчини. «Як у дешевій мелодрамі вийшло, так? Я Оля, сестра Валіка. Ось вирішила до вас навідатися. У вас же весілля скоро. От я і приїхала. До хати пустиш?» Помітивши, що дівчина все ще стоїть розгублена і не збирається запрошувати зайти. «А то мені важкувато цього терміта на руках тримати, росте як на дріжджах». Дитина ніби зрозуміла, що мова йде про неї, закрутилася, засопіла. «Ой, його годувати вже час, зараз кричати почне. То мені можна увійти?» – наполягала жінка. «Ну так, заходьте, будь ласка». До передпокою вийшла господиня. «Ви хто?» – здивовано спитала у незнайомки. «Мам, познайомся, це Оля, сестра мого Валіка. Вона приїхала на наше весілля». «Але до весілля ще тиждень. Чи не зарано приїхала?» – здивувалася мама. «Мам, ну не виганяти ж нам її зрештою. Нічого, якщо й трошки погостює. Буде можливість ближче познайомитися. Треба ж якось із майбутніми родичами знаходити спільну мову».
Зашепотіла Неля так, щоб незнайомка не почула. Вона була дуже рада, що Оля заздалегідь приїхала. Замислилась тільки, чому Валентин нічого не казав їй ні про сестру, ані про племінника. Швидше за все, просто не встиг. Мабуть, планував вже перед весіллям розповісти. За метушнею біля несподіваної гості та її малюка господині будинку не помітили, як прийшов Валентин. Побачивши сестру, він дуже здивувався, що сильно розсмішило його наречену. «Братику, привіт!» Вивела його із ступора гостя. Її голос чомусь прозвучав докірливо. «Привіт, сестричко!» Ледве видавив із себе чоловік. «Ну що, молодь?» – подала голос Олександра. «Ходімо вже вечеряти, поки малий спить». Миле і цікаве вдень немовля, вночі виявилось справжнім садистом. Не замовкало ні на хвилину. Олександра Семенівна була вкрай здивована. Вона кілька разів за ніч підходила до вітальні, де на дивані поклала гостю з дитиною. Хотіла запропонувати свою допомогу. Розуміла, що, може, молода матуся змушена з усім справлятись сама, не маючи підтримки з боку старших жінок. От і не завжди може дати раду малому. Але, зазирнувши в кімнату, бачила, що Ольга спить, наче і не плаче біля її вуха малюк. Подумала, що такій витримці можна тільки позаздрити. Коли малий замовк, Олександра вирішила ще раз заглянути до вітальні. Підозрювала, що той, скоріш за все, просто вимагав їжі, і нарешті мати почула його. А підходячи до кімнати, почула приглушену розмову. Здивувалась, з ким це гостя може спілкуватися в таку рань. Зупинилась, прислухалась. У голосі Ольги лунало роздратування. «Валік, скільки вже можна? Я втомилася, розумієш? Ти тут ситий та залюблений, зовсім про нас забув». Олександра розгубилась. Вона не розуміла, про що йде мова. Вирішила, що все ж дослухає до кінця, хоч і вважала, що підслуховувати непристойно. Зазирнула в шпарину між напіввідчиненими дверима і стіною. Стало неприємно від побаченого. Зрозуміла, чому малюк нарешті заспокоївся. Ольга годувала його. А поряд сидів її брат і без сорому спостерігав за процесом. Вирішила було повернути назад, але голос майбутнього зятя її зупинив.
Рідна моя кохана, ну я ж казав тобі, треба трохи ще потерпіти. Скільки ще терпіти? Хазяйка вже з квартири нас виганяє. Куди мені з дитиною, на вокзалі жити? Ти непогано влаштувався. І, як дивлюся, не поспішаєш наші проблеми вирішувати. Ти ж сам цю дитину хотів. Аборт мені робити заборонив. Носився з тим, що син буде, спадкоємець. Одружитися обіцяв. І що? Чому я повинна дбати про цього спадкоємця? А ти втік нахабно, залишивши мене без копійки грошей. Чому без копійки? Валентин ледве стримував голос, щоб не заговорити на повну силу. Його обурення не було меж. Я ж тобі золото приніс. Так складно було в ломбард здати. Почувши про золото, Олександра насторожилася. Про що він? Чи не про її золоту підвіску, яку ось уже другий тиждень знайти не може? Ланцюжок із поламаною застібкою вона носила у майстерню, а підвіску, дорогу й масивну, поклала в скриньку до інших прикрас. Але коли принесла ланцюжок додому і хотіла вже надіти підвіску, то її ніде не було. Вирішила, що кудись переклала та забула. Я здала, огризнулася Ольга. Але чи надовго тих грошей могло вистачити? Мені знову потрібні. Ось і прийшла до тебе. Даси грошей, завтра ж піду. Скажу, що мама захворіла, додому треба. Хихикнула. Ну і дурні ж ці твої. Як ти їх тільки знаходиш? Талантіще. Та зачекай ти з своєю ненаситністю. Могла б і економніше трохи жити. Незадоволеним голосом сказав чоловік. Думаєш, легко у них щось винести так, щоб не помітили? Потихеньку та потроху треба. Підвіску стара і досі під диваном шукає. Після цих слів Олександра не витримала і зайшла до вітальні. Стояла мовчки, дивилась на перелякану її появою парочку. Ольга навіть не здогадалася защіпнути блузку, так і продовжувала годувати сина. Значить так, любі мої. Суворо дивлячись на них, сказала крижаним голосом. Даю 5 хвилин, щоб ви забрали з мого дому. І час до вечора, щоб повернули вкрадену в мене підвіску. Потім заявляю до поліції. Та хто ж вам повірить? Спробував було огризнутися Валентин. Ти мене погано знаєш, зятю. Хіба тобі дочка не казала, де я працюю? Ну, в архіві, і що? В архіві? Олександра розсміялася. Це вона каже, щоб не розлякувати кавалерів. А я майор поліції.
Після цих слів парочка почала стрімко збиратися. Коли виходили з квартири, господиня нагадала, що надвечір чекає на підвіску. І нехай не думають, що можуть втекти від неї. З-під землі дістане. Досвід є. Неля спочатку образилась на матір, коли почула від неї розповідь про нареченого та його так звану сестру. Не повірила. Вирішила, що та вигнала їх і вигадує небилиці, щоб донька не ображалася. Але коли ввечері Валентин приніс підвіску, здогадалася, що стала жертвою аферистів. Було боляче, прикро, адже вона насправді закохалася в цього чоловіка. Але з іншого боку, життя продовжується, і за уроки треба платити. Часто розчаруванням та розбитим серцем. І велика подяка неспокійному малюку, що всю ніч не давав спати. Адже якби не він, невідомо, коли б розкрився обман. Валентин, швидше за все, планував неабияк поживитися в їхньому домі, а потім зникнути у невідомому напрямку.